Давайте-но уявимо собі цю картину. Широка долина, спокійна річка, а навколо розкішні зелені верби. І серед усієї цієї краси загубилося село. Біленькі хати, садки. На перший погляд, це просто ідеальне райське місце. Це Вербівка.
Але, знаєте, за цією неймовірною красою природи ховається щось насправді страшне. Це світ кріпацтва. І цей контраст між мальовничим пейзажем і жорстокістю людської неволі, він просто вражає. І от саме тут, у цьому світі, розгортається історія однієї людини. Це розповідь про те, як звичайний талановитий хлопець, доведений до самої межі, перетворюється на справжнього бунтаря. Отож давайте розбиратись, як це сталося.
Почнемо, звісно, зі знайомства. Отже, Микола Джеря – це не якийсь там звичайний кріпак. Ні, він, по суті, був серцем своєї громади. Людина, чиє життя, попри всю неволю, було наповнене і талантом, і повагою.
І ось тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Микола не був народжений бунтарем. Зовсім ні. Він, бачите, і читати вміє, і малює, і різьбиться, і на скрипці для всього села грає. У тому світі, де людина була просто власністю, його таланти були таким собі проявом внутрішньої свободи, правда? Він був творцем, а не руйнівником.
Ну і, звісно, як це часто буває в таких історіях, усе змінює кохання. У житті Миколи з'являється Нимидора, а її історія – це, знаєте, суцільний біль і страждання з самого дитинства.
От просто вслухайтеся в її слова. Це ж не просто скарга, це, це справжній крик душі. Душі людини, яка ніколи не знала, що таке дім, що таке родина, що таке тепле слово. Бо ж у тій системі вона була не дитиною, ні, а просто робочими руками.
І це бажання, вона так багато про неї говорить. Вона ж не просить якихось багатств, правда? Просто материнської ласки, сорочки вишитої, звичайних простих речей. Мрія про нормальне життя, яка для них була чимось ну абсолютно недосяжним.
І от виходить, що їхні почуття – це щось набагато більше, ніж просто романтична історія. Це такий собі тихий спротив. Коли система каже тобі «ні», а ти все одно наважуєшся на щастя, це вже виклик. І для Миколи це все змінює. Тепер боротьба – це не просто якась абстрактна ідея. Ні, це боротьба за його сім'ю, за їхнє майбутнє.
Ну і, звісно, система не збирається просто так на це дивитись. Тиск посилюється. Панщина стає все важчою, а несправедливість – ну просто кричущою. Конфлікт назріває.
І от настає момент істини. Перший відкритий виклик. Уявіть собі, на полі осипається їхній власний хліб, їхній врожай, а їх женуть на панське поле.
І Микола бере до рук серп. І цей серп, він раптом перестає бути просто знаряддям праці. Це вже зброя протесту. Але це був, на жаль, тільки початок. Далі гірше. Спочатку йому просто забороняють, потім карають – публічно, принизливо. Але справжньою межею, тою самою останньою краплею, стає побиття Нимидори, жінки, яка щойно три дні тому народила дитину.
А що ж пан? А пан Бжозовський бачить у цьому не просто непокору. Ні-ні-ні, для нього це загроза, загроза всій його владі. І він вирішує, що треба не просто покарати, треба зламати. Назавжди і на очах у всіх.
І от пан виносить свій вирок. І це щось набагато страшніше за батоги, страшніше за будь-яке приниження. Це та сама точка неповернення. Віддати в москалі. Треба розуміти, що це таке. Це ж не просто служба в армії, як ми б сьогодні сказали, це двадцять п'ять років. двадцять п'ять. По суті, довічне ув'язнення. Це означало, що ти більше ніколи, ніколи не побачиш свою сім'ю. Це була, знаєте, така собі соціальна смерть.
І от перед Миколою постає вибір – повільно помирати на панщині або в солдатах, чи втекти у невідомість. І він обирає. Він обирає свободу, навіть таку свободу втікача. І це рішення вже остаточне.
Темна ніч – час, коли все вирішується. Це ніч прощання, але й ніч помсти. Ніч, коли Микола Джеря, кріпак, зникає, а натомість народжується легенда.
Тільки спробуйте уявити собі цю сцену. Маленька хата, ледь блимає каганець, і він каже їй ці страшні слова. Це ж не просто «до побачення». Це кінець їхнього спільного світу.
І її відповідь – це просто крик відчаю. Бо що на неї чекає? Сама, з маленькою дитиною на руках. У тому світі це, ну, це вирок. І ось вона, та сама ціна свободи. Її платить вся родина. І от він виходить з хати. Робить цей останній крок за поріг. У цей момент, можна сказати, Микола Кріпак помирає. А народжується Микола Бунтар, втікач. Але йде він не тихо, зовсім ні. Тієї ж ночі небо над селом забарвлюється в червоне. Це горять панські скирти. Той самий хліб, на якому стояла вся ця система. Це не просто помста, це, знаєте, символічний акт. Полум'я з'їдає символ неволі, і воно ж освітлює йому шлях. Отже, Микола зникає у темряві. За ним пожежа, попереду – невідомість. І ця історія залишає нас із питаннями. Справді, якою є ціна свободи? І що буде з людиною, яка ось так спалила всі мости? І, мабуть, найголовніше, чи може отака одна іскра запалити справжнє велике полум'я?